Йому без 5 років століття. Він випустив тисячі фахівців для галузі охорони здоров'я. Він має славетне минуле і реальні перспективи в майбутньому та впевнено дивиться вперед. Це все про Прилуцький фаховий медичний коледж, який днями відзначив своє 95-річчя.
За ці 95 років ми змінювалися. Із акушерської школи профспілки на сьогодні ми є комунальним закладом Прилуцький фаховий медичний коледж Чернігівської обласної ради. Звичайно, що змінювалися літа, змінювалися керівники, змінювалися педагогічні працівники, студенти наші, але саме головне те, що той дух студентства, дух навчання, дух відповідальності і професіоналізму, він зберігся в цих стінах. Випущено не одну тисячу випускників, які працюють і медичними сестричками, і фельдшерами, завідуючими відділень. Серед них є знані працівники, кандидати медичних наук, які опанували всі галузі медицини.
Прилуцький фаховий медичний коледж є одним із найстаріших і найпрестижніших навчальних закладів Чернігівщини. Тут студенти здобувають знання у сучасних навчальних кабінетах, лабораторіях, відпрацьовують практичні навички на сучасному медичному обладнанні.
Змінюється і модернізується база коледжу, тому що я як керівник, я розумію, якщо ми не будемо йти в ногу з часом, то нашим студентам буде нецікаво, якості знань не буде таке, як потрібно. Тому матеріально-технічна база нашого коледжу, вона постійно поновлюється, поповнюється для того, щоб студенти могли відпрацьовувати практичні навички в кабінетах доклінічної практики. І, звичайно, велика роль приділяється зв'язку з нашими клінічними базами, там, де наші студенти можуть відпрацьовувати і бачити лікувальний процес і приймати в ньому участь безпосередньо.
Так, коледж він повністю укомплектований всякими препаратами, апаратурою медичною. Нас навчають нею користуватися. Якщо якась нова апаратура виходить, то наше керівництво закупає її і нам проводять різні майстер-класи, як нею користуватися.
Сьогодні Прилуцький фаховий медичний коледж готує не лише медиків, говорить його директор Тетяна Котляр. Для того, щоб його випускники могли конкурувати на ринку праці, на базі коледжу працюють різноманітні курси.
Ми дбаємо про те, щоб наші студенти отримували не тільки фах, вузький якийсь фах медичний, але щоб це були всебічно розвинені особистості. Так, у нас працюють курси масажу, у нас працюють курси естетичної косметології, що дає можливість нашим студентам бути конкурентоздатними на ринку праці. Тобто вони можуть працювати не тільки в лікувально-профілактичних закладах, але вони можуть займатися приватною діяльністю. І оці напрямки косметології, реабілітології, вони є актуальними, і ми впевнені в тому, що наш студент виходить із багажем знань.
Особливою гордістю Прилуцького фахового медичного коледжу є педагогічний колектив. Тут працюють креативні, висококваліфіковані, досвідчені викладачі та молоді фахівці.
Педагогічний колектив – це поєднання мудрості, досвіду із молодістю, з креативом.
І це все має підґрунтя високого професіоналізму. Медицина змінюється постійно, виклики часу ми бачимо, які на сьогодні є. І якщо б цей колектив, з яким я маю честь працювати, не розвивався сам, якби мої педагоги не вдосконалювалися, то, звичайно, нам було б, ну, важко б тримати рівень, ту планку, яку ми собі поставили. Але ми розвиваємося, ми підвищуємо свій фаховий рівень, і студенти отримують висококваліфіковане знання, і ми готуємо конкурентноздатних медичних працівників, ми розвиваємо особистості, ми розвиваємо патріотизм і громадянську позицію кожного нашого студента. Наш колектив педагогічний, він особливий. У нас працюють не тільки педагоги, але у нас ще працюють і лікарі, лікарі-сумісники, які діляться своїм практичним досвідом, своїми знаннями із нашими студентами. І, ну, хочу сказати, що серед наших викладачів, викладачів-сумісників велика кількість випускників саме нашого коледжа. Тобто це говорить про те, що ми любимо ці стіни. І ми хочемо, я також є випускниця Прилуцького медичного училища. Це показує те, що ми ну, настільки, навірно, любимо цей заклад, що хочеться все те найкраще, наші здобутки як людей дорослих, хочеться поділитися із підростаючим поколінням.
Насправді у нас дуже класний педагогічний колектив, я вже їх можу назвати своїми колегами. Це і досвідчені фахівці, і молоді викладачі, але вони мають за своїми плечима стільки досвіду життєвого, з яким вони діляться з нами на практичних заняттях, на лекціях. Тому навчання тут надзвичайно цікаве, і я отримала такий багаж знань, з яким я зможу вже поділитися навіть зі своїми дітьми і онуками.
В коледжі мені дуже подобається, тому що навчають дійсно дуже багато чому. Вчителі дуже професійні, вони завжди нам допомагають і витрачають свій час на нас. Якщо ми щось не розуміємо, то нам завжди допоможуть.
Наразі Прилуцький фаховий медичний коледж, як і більшість навчальних закладів України, проходить випробування війною, яка вимагає кардинальної зміни форми і умов навчання.
На даний момент маємо змішану форму навчання і здебільшого намагаємось працювати із нашими студентами в офлайн формі, більше надаємо їм практичних навичок, тому що їхня майбутня професія саме цього більше потребує. Тому під час навчання онлайн наші викладачі використовують різні форми навчання, використовують різні платформи для того, щоб всі ці Оцінювання якості студентів відбувалося у правильному форматі, тому використовується і тестування, використовуються відеоматеріали для проводження пар. Після того, як наші студенти приходять з онлайн-навчання, в них вже складена теоретична база, і це підкріплюється відпрацюванням практичних навичок у нас у коледжі. Ми дбаємо про безпеку наших студентів, тому для них облаштоване найпростіше укриття в нашому закладі, і саме навіть під час повітряних тривог навчання в нас продовжується. Коли студенти спускаються в укриття, то для них також відпрацьовуються практичні навички, і студенти здобувають знання, незважаючи на перешкоди.
Ці зусилля колективу медколеджу високо оцінив начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Завдячуючи керівництву, завдячуючи персоналу, який працює, на сьогоднішній день є унікальна можливість навчатися студентам у очній формі. Дуже приємно був вражений, коли ми починали співпрацювати, коли дивилися і як готувалися, як хотіло керівництво, щоб вони працювали в очному режимі.
Чимало зусиль докладає керівництво і педагогічний колектив Прилуцького фахового медичного коледжу і для того, аби його випускники могли продовжувати навчання у вишах. Так, на сьогодні укладені угоди про співпрацю з 5 профільними державними, національними та міжнародними університетами. Коледж тісно співпрацює по проектам подвійного диплому, паралельне продовження навчання із працевлаштуванням у Польщі з отриманням диплома європейського зразка. Медицина сьогодні відкриває широкі перспективи, і випускники Прилуцького фахового медичного коледжу завжди були і будуть затребуваними і конкурентноздатними, яку би з них вони не обрали.